Мороз тріщить і снігу намело, радіють всі, адже прийшло Різдво. На різдвяні свята діти збираються та гуртом ходять від хати до хати, колядують, співають веселі колядки. Зараз ми з вами вивчимо одну з них. Тож приготуйте, дітки, свої долоньки і пальчики. Починаємо колядувати. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте дядьку пирога. Як не дасте пирога, візьму вола за рога. Поведу на торжок, куплю собі пиріжок.